Зачарований ліс. Сонячний ранок. Галявина, щебечуть птахи, виблискує роса. Маленький троль копає землю, наспівуючи. Одного ранку маленький троль садив ріпку, і раптом що це? Сяюче насіннячко.
Ого! Я ніколи не бачив, щоб насіннячко світилося.
Будь обережний, троль. Це, можливо, чарівне насіння.
Що це? Чарівне мерехтіння. Ой, це незвичайне насіннячко. Воно може бути чарівним.
Посадимо його, подивимося, що виросте.
Ніч, насінинка світиться, все швидко росте. А наступного ранку сталося щось неймовірне.
Мій сад! Він величезний!
Усе примножилося. Справжній дивосад.
Жителі лісу збіглися подивитися на чарівний сад. Беріть скільки хочете, тут усім вистачить. Лисиці ховаються в кущах, шепочуться.
Уяви, якби насінинка була в нас, ми б ніколи не голодували. Заберемо його вночі.
У зеленім лісі, там, де квітне мрія, Троль знайшов насіння, блиснуло, як диво. Фея прилетіла з неба золотого, і почався сад з любові й доброго. Усім разом Зернятко дива, де любов, там казка жива. Квіти розцвітають, лист листівка грає, у лісі лунає пісня нова. Зернятко дива, сила добра. Їжачки сміються, білочки танцюють, а грибочки хором казочку співають. Навіть лиси хитрі, хоч були нечемні, сміються й саджають квіточки чарівні. Усім разом Зернятко дива, де любов, там казка жива.
Розцвітає лист квітка грає, у лісі лунає пісня нова, Сонечко дива, сила добра. І якщо колись ти сумний в дорозі, пригадай цю пісню в чарівнім лісі. Диво проростає там, де є надія, сонечко любові, ось твоя сила.
Далекий пагорб у туманних сутінках. Темний силует у плащі стоїть нерухомо, частково повернувшись. Вітер розвіває плащ. Позаду простягається глибока долина, таємнича і ледь-ледь світиться. Темний силует злегка повертається. Плащ розвівається.
Є ще насіння в долині шепотів. Продовження буде.